У Вінниці з'являються все більше сортувальних станцій, до яких можна приносити пластик, плівки, пакети-шуршики, бите скло, жесть та тетрапаки. Вторсировина має бути чистою і відповідати вимогам переробки, адже з мішаного пластику, шуршику, кришок, пакетів та плівок потім виготовляють люки та тротуарну плитку.
Пан Руслан вже більше року сортує сміття на станції «Екошатл», про яку дізнався із соціальних мереж. Хлопець прагне зробити свій внесок у збереження довкілля.
Ця тема давно мене хвилює. Я багато чув, слухав та читав про велику тихоокеанську пляму. Мене це питання давно хвилювало, і тому я вирішив почати.
До сміттєсортувальної станції потрібно приносити помиту та чисту сировину, яку розподіляють більше ніж на 20 фракцій. Після збору вторсировина відправляється на переробку.
Ми працюємо кожні другі та треті вихідні місяця за такою схемою. У нас є відвідувачі, які приходять і приносять свою помиту чисту сировину, яку, власне, вони розподіляють самі по нашим фракціям, які у нас їх більше ніж 20, і потім воно, відповідно, направляється на переробку.
За 4 роки роботи «Екошатл» отримав підтримку від місцевих підприємств з переробки вторсировини. До них відправляють мішаний пластик, шуршик, кришки, пакети та плівку, з яких потім виготовляють люки та тротуарну плитку.
Ми співпрацюємо взагалі з багатьма заводами і підприємствами, які знаходяться на території Вінниччини. У нас йде мішаний пластик, тобто 7 маркування 7, шуршик 5, 6, 2 кришечки, пакети та плівка. Тобто найцінніша сировина, яка пізніше переробляється в люки і в плитку тротуарну. Приймають скло, склобій, прозорий пет, щільну та прозору плівку, зелену та коричневу пляшку.
Працівники «Екошатлу» проводять екскурсії для школярів Вінниці, аби навчити дітей правильно сортувати сміття. За 4 роки станція змогла зібрати та переробити більше 20 тонн сировини. Юлія Столяренко, Анастасія Федорова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».